Відверто скажу, що коли вчора отримав перелік тем, яких ще не говорили, я здивувався, чому ця тема в цьому переліку. Мені здається, якби мені сказали виберіть, я перший вибирав, я б її перший вибрав. Е, тому що вона мені близька до серця, дехто сьогодні послухає її і скаже, що тут зрозуміти? Сідай, я сам можу сказати п'ять проповідей на цю тему. І це добре. Е, можливо, з таким серцем я починав готуватися до цієї проповіді. Але знаєте, часто так буває в моєму житті. Ти читаєш текст, ти думаєш, про що ти будеш говорити, і ти навіть не підозрюєш, як Бог працює з твоїм серцем. Навіть під час того, коли ти готуєшся. Чуючи текст або читаючи текст, який ти знаєш на пам'ять, який ти сотні разів читав, чув, можливо, десятки проповідів на ці теми. Знаєте, чим мені дуже імпонує Євангеліє? Тим, що в Євангелії Ісус Христос не просто навчав. Це дуже добре. Навчання, вчення. Але Ісус Христос показував практичні моменти застосування. Це дуже цінно. Христос міг сказати багато навчання. Але коли Христос говорить це навчання і тут же показує, як Він його застосовує в житті, багато питань відпадає. Хіба не так, друзі? Хіба не по-різному ми розуміємо слова Христа? Хіба не по-різному? Уявіть собі, що було багато моментів, я зараз навіть не буду їх всі перераховувати, де б Христос сказав би і не показав це в своєму житті. І ми б з вами думали, і ми б з вами, можливо, міркували. Варто признати, що, мабуть, і спорили б. Але коли Христос показує ці моменти, коли Христос говорить своє навчання і тут же показує урок, нам нічого не залишається, як просто сказати: Господи, я хочу показувати Тебе, показувати Твоє навчання у своєму житті так, як показав Ти. Простий і водночас непростий урок або навчання, яке сьогодні я хочу разом з вами розглянути, яке записано в сторінках Біблії. Відношення до грішників непросте, особливо у людей, які борються з гріхом і намагаються втікати від гріха. І це відношення турбувало людей на протязі багатьох років. Хтось, бажаючи втікти від гріха, ховається за стіни монастирів, думаючи, що огороджує там себе святими людьми і стінами. Хтось просто терпить гріх і не звертає увагу на це, для нього це, можливо, навіть не гріх. Хтось бореться з гріхом, а хтось гордливо засуджує гріх, зазвичай інших, а не свій. Ісус Христос практично продемонстрував і показав, як ми маємо жити і як відноситись до гріха і до грішників.
Історія добре знайома, записана на сторінках Євангелій трьох євангелистів. Але я прочитаю так, як викладено в Євангелії від Луки. П'ятий розділ з двадцять сьомого віршу. Наступний текст. Після цього ж він вийшов і побачив митника, що й наймення Левія, що сидів на митниці, та й промовив йому: «Іди за мною». І, покинувши все, той устав і пішов услід за ним. І справив Левій у своєму домі велику гостину для нього. І був натовп великий митників і інших, що сиділи з ним при столі. Фарисеї ж та книжники їхні нарікали на нього, та учням його говорили: «Чому з митниками та й з грішниками він їсть та п'є?» А Ісус відповів і промовив до них: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних». Ми сьогодні будемо разом з вами говорити про те, що Ісус Христос прийшов у цей світ для того, щоб покликати грішних до покаяння. Так і сказано в іншому євангелисту. Хто такі митники? Хто такий митник Матвій? Левій, як тут написано? Це люди з самого останнього проміжку або касти людей. Тоді були два страшні в Ізраїлі, тоді було страшно, коли тебе називають двома речами, або тебе обзивають, прирівнюють до двох людей. Коли на тебе сказали, що ти грішник, тобто ти не виконуєш ніяких обрядів, традицій, ти не ходиш в храм, ти не читаєш Слово Боже, ти не вивчаєш, ти не притримуєшся, ти не приносиш жертви, ти живеш просто як хочеш, ти грішиш і ти ні на що не зважаєш. І ти грішник, ти був виключений повністю з кола людей, які вважали себе правовірними, які ходили в храм, які слухали Слово Боже і багато чого іншого. Але мені здається, ще важче і ще більшою, ще нижчою людиною ти був, коли ти був митником. Хто такі митники? Я вчора знову повторював декілька разів для себе, дивлячись і знайомлячись з різною інформацією дослідників Біблії. І ви знаєте, сьогодні не можна точно порівняти митника з нашим митником. Хто така, хто такі митники сьогодні у нас? Митники – це люди, які займаються розмитненням товару. Хтось привозить сюди товар, вони сплачують мито, вони беруть це мито, ти оплачуєш це мито і потім продаєш. Цей товар ти маєш законне право продавати. Тобто вони займаються митом, і зазвичай митниця сьогодні працює на весь товар, який заходить в Україну з-за кордону. У нас є ще податкова служба. Чим займається податкова служба? Вони збирають податки з нас, людей, які працюємо, всі відрахування, які ми маємо працювати на корисні справи. Вони займаються податками з нас, українців, людей, внутрішніми податками. З людей, які знаходяться на території України.
Є митники і є податківці. Я вважаю, що митник на той час це було щось двоє в одному. Тому що не було митниці податкової окремо, але була людина, яка стягувала податки. Ви знаєте, в чому проблема з нашими українськими митниками? Хто знає? Не в тому проблема, що митник бере і митник вирішує питання і бере на користь держави, ти сплачуєш податки. І ти сплачуєш податки для того, щоб завтра отримували пенсіонери пенсії і все це інше. Та не в тому проблема. Проблема в тому, що для того, щоб тобі сплатити податки, ти маєш ще щось дати митнику, правильно чи ні? І за це ми всі дуже любимо наших митників. Хоча починати треба з себе, так? Бо якби ми не давали, то й митників ми б любили більше. Друзі, насправді не проблема в тому, що Матвій митник, проблема в іншому. Є дві проблеми в митника. Чому ми, ми сьогодні говоримо, чому так це обурило лідерів народу ізраїльського, релігійних лідерів? В чому проблема? Було дві проблеми. Перше, Матвій був єврей і збирав митно, знаєте, на користь чиї? На користь Римської імперії. Це були загарбники, окупанти. Уявіть собі, мені навіть важко це уявити, але уявіть собі, що тут нашу територію зійшла сюди Російська імперія, захватила тут, і ми під владою Росії. Да? І в нас появилися два-три чоловіка, які в місті сидять і кажуть, збирають, всіх переписують і кажуть, давай на гроші, бо мені треба відправити в Москву. Яке було б у нас ставлення до цих людей? А якщо цей митник ще замість того, щоб з тебе взяти мита, там образно я кажу, дві тисячі гривень, дописує три тисячі гривень, і ти знаєш, що в Москву йде дві, а тисяча залишається в нього. І якщо це постійно, і якщо це митник, який забирає, можливо, останнє, то митники на той час були вуличним брудом. Митники на той час, якщо ти йшов по одній стороні вулиці, а митник йшов по, по цій самій стороні вулиці, то ти переходив на іншу, щоб навіть просто не йти по цій стороні вулиці. Найгірше клеймо, яке на той час одне з найгірших, я не буду впевнено казати, що це саме найгірше, але одне з найгірших – це те, якщо ти був митником. Христос приходить біля одного такого митника, який був на своїй митниці, біля своєї будки якоїсь, я собі так уявляю. Можливо, просто сидів столик якийсь. Христос проходить біля нього і каже до цього митника: іди за мною. Матвій, до речі, який пише сам про себе, дуже скромно описує цю історію. Лука пише і каже, що Матвій що написано зробив? І покинувши усе, встав і пішов вслід за ним. Кидає все, сидить, тут його робота, тут він працює, він все залишає. І знаєте, мені здається, що він щось знав про Ісуса до цього. Він щось вчив, він щось розумів. До речі, Ісус був у себе на батьківщині майже. Він все залишає і йде.
Велику справляє гостину в себе вдома. І хто, як ви думаєте, хто друзів митника? Митники. Так і написано, що митники і ще дехто, ну може ще грішники якісь туди прийшли. І уявляєте, туди всі зібралися митники всього того міста, можливо, і регіону. Я не, я не виключаю, що можливо і регіону, велику гостину митник, на кінець то вони всі зійшлися, і що? Ісус з ними. Сидить, їсть і п'є, і разом з учнями своїми. І про що спілкується. І це викликало велике обурення в релігійних керівників того часу. Фарисеї ж та книжники їхні нарікали на нього та учням його говорили: чому з митниками та із грішниками він їсть і п'є? Ви їсте і п'єте, написано в Луки. Друзі, давайте відверто. Чи були в вашому серці, якщо ви знайомі з Христом, якщо ви діти Божі, подібні думки? Можливо, ви не вголос, можливо, я не вголос сказав, а чого це Ісус з ними їсть і п'є? А чого це мої брати і сестри з ними їдять і п'ють? Можливо, я так не говорив, але я в серці думав. Можливо, я думав, Господь, ну чому? Чому він? Господи, ну чому ти його так любиш? Ну чому ти, Господи, ну точно, або ми думали, Господи, ну точно не він. Якщо ти когось на спасіння покличеш, то точно не цю людину. Друзі, дуже просто. Які були думки нашого серця, як я уявив ситуацію митник в силу наших відносин з Росією? Ту ситуацію, ілюстрацію продовжую малювати. І хтось би їв і пив з тим митником і говорив йому про Христа. Я вам відверто кажу. Я не знаю, яка була б реакція мого серця. І якби ви мене спитали вчора, я б вам сказав, яка була. Але я вчора читав це місце, і до мене через нього говорив Господь. Друзі, можна було зрозуміти людей, можна зрозуміти керівників. Але тут є Христос, який прийшов і який каже: лікаря потребують здорові, не здорові, а слабі. Не прийшов я, що праведних кликати до покаяння, а грішних. Є одна відмінність. Незважаючи на те, хто ти. Митник, грішник, просто людина. Знаєте, що відрізняє його від фарисеїв?
Їх відрізняє тільки одне. Вони всі мають потребу в Христі, а фарисеї потребу в Христі не мають. Фарисеї ходять, вивчають, перевіряють, але не потребують Христа. А митник потребував Христа. Грішники потребують Христа. І тому Христос каже, поки ти з фарисеями, з книжниками, ти можеш ходити з великою Біблією, ти можеш чітко все виконувати, що записано, ти можеш всі зібрання відвідувати. Але якщо ти не маєш потреби в Христі, ти в дуже небезпечній ситуації. А якщо ти не зустрівся з Христом, ти взагалі, тебе немає виходу. Поки ти не будеш мати потреби в Христі, допоки Христос не прийшов для того, щоб тебе спасти. Христос розуміє і каже, я прийшов для того, щоб покликати грішників тільки тому, що вони відчувають потребу в мені. Що вони відчувають, що я їм потрібен. Вони усвідомлюють, що без Бога вони не проживуть. Бажання любити привело Христа на Голгофський хрест. Добре знайоме нам місце, Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Ісус Христос йшов, і це не тільки в цій історії. Він спілкувався з жінками сумнівної поведінки. Він звертав увагу на тих, на хто ніхто не звертав. Знаєте чому? Тому що він бачив не просто людину, а він бачив людську душу, яка цінна в кожній людині. І бачачи людську душу, він каже, я прийшов для того, щоб її спасти. Я прийшов для того, щоб привести її до покаяння. Ісус зустрічається з людьми такими, як вони є. Ісус зустрівся з митником там на роботі, де він працював. Там на роботі він його побачив і каже, іди за мною. Так просто. Іди за мною – це такий радикальний заклик, друзі. Я не знаю, ви скажете, я сьогодні не митник. Сьогодні питання навіть не в митнику. Сьогодні питання, чи ви потребуєте Христа. Бо сьогодні ми говоримо, що Ісус Христос прийшов у цей світ для того, щоб покликати грішних до покаяння. Якщо ви визнаєте, що ви грішний, Ісус Христос так просто каже, йди зі мною, йди за мною. Це значить, залиш цей спосіб життя. Це значить, якщо ти робив так, більш так не роби.
Знаєте, Христос не каже до митника: давай я тобі скажу тут проповідь до Матвія, а ти будеш потрошки виходити з цього стану. Давай ти дурив кожен день, давай тепер будеш дурити раз в тиждень. А потім, може, вийдемо на те, що раз в місяць, а потім раз в рік. Христос просто каже, йди за мною. І цей зрозумів, він каже, написано, все залишив і пішов. Він каже, Христос, я хочу ближче з тобою познайомитися. Ходи до мене на гостину. І мало того, я покличу всіх друзів. Всіх друзів кличуть не просто так, всіх друзів кличуть тоді, коли ти розумієш, що є чим поділитися з ними. Що ти зустрів і ти в своєму житті зустрів того, хто надто цінний, щоб не розказати своїм друзям. Хоч наше коло невелике, але я всіх вас покличу. Тому що він спілкується з нами, на відміну від багатьох людей. Він сказав мені слова правди. Друзі, декілька слів до нас. Як до церкви Божої, до тих, хто вже тут і хто діти Божі. Ти праведник? Які в тебе справи з цими грішниками? Так думали релігійні керівники, в яких були найбільші тори, найбільші сувої, які найкраще знали. Вони сказали другими словами, ти помиляєшся. Бути в домі, їсти, пити, говорити з цими людьми, ділити з нами стіл, ти помиляєшся. Я декілька місяців назад проповідав і казав, ми, які дуже добре, це є така небезпека для нас. Ми, які дуже добре знаємо Слово Боже, ми, які дуже добре знаємо, можливо, навіть нашу традицію. Ми, які маємо відносини з Богом, у нас є велика небезпека, знаєте, яка? Нам завжди хочеться сказати, що ми якісь ближчі до Бога, що ми свої для Ісуса. Правильно чи ні? І часто це ми робимо не в любові, часто ми, це, ми цим хизуємося. Ми кажемо, хтось починає говорити про Біблію, ми кажемо, що ти знаєш про Бога, давай я тобі розкажу. І можемо розказати дві глави, напевно. І таким чином ми, можливо, навіть не думаємо про цю людину, ми просто хочемо показати, що ти, ти почав про Христа говорити, та подожди, я для Христа то свій, я Христа то батьком Божим назваю. І знаєте, для нас є велика небезпека. Своїми. Це якраз для своїх. Бо він прийшов до своїх і що? І якраз свої не прийняли. А я б добавив, і розп'яли. Друзі, тому ми завжди маємо контролювати, ми завжди маємо думати. Сьогодні такі прості слова, такі прості речі, чомусь Ісусу, Духу Святому угодно, що ми сьогодні, Він сьогодні про це нам сказав.
Яких людей ми очікуємо в своїй церкві? Нам би хотілося, щоб це були люди з незаплямованою репутацією, можливо, депутатів, керівників міста, можливо, ще когось. Ми б так радо їх тут зустрічали, ми б так радо тут ставили їм стільці, запрошували до слова. І, можливо, це все нормально. Але церква – це госпіталь. А госпіталь, в госпіталь зазвичай попадають люди, які мають потребу. В першу чергу потребу в Христі. Не потрібно, щоб вони спочатку зробили всі, вирішили всі свої проблеми, а потім прийшли до нас в церкву. Вони сюди мають приходити такими, як є. Ісус зустрів митника Матвія там, де він був, на його робочому місці. Любий, хто заходить, мені б так хотілося, щоб любий, хто заходив і переступав поріг нашого дому молитви, відчував як мінімум, що тут його люблять. Не дивлячись на те, в якому він стані, ким він був, який статус йому присвоїли люди. Щоб він, можливо, перший раз у своєму житті відчув, що є Божий Син, який прийшов на цю землю для того, щоб спасти і покликати до покаяння грішників. Друзі, чи легко це? Ми зараз сидимо, і я думаю, що більшість із нас думають легко. Я так буду робити. Але насправді це непросто. Це усіх нас потребує великої посвяти. І простого відгука на Божий заклик, який буде лунати. Коли ми вітаємось один з одним, це приємно дивитись. Брати з братами, сестри з сестрами. Ми обіймаємо один одного. Ми посміхаємося, ми підбадьорюємо. Давайте намагатись так вітати і тих, хто, можливо, перший раз приходить в нашу церкву. Хто, можливо, просто попав сюди випадково. Бо він не запомнить наше ім'я, він, можливо, навіть не запам'ятає назву нашої церкви. Але він точно запам'ятає, як його тут зустріли. Друзі, ми зараз будемо молитися і дякувати. Христос прийшов у цей світ для того, щоб спасти, покликати до покаяння грішників. Якщо ви ще не зустрілись з Ним, то це для вас радісна новина. Тому що Він шукає вас. Він прийшов сюди, у цей світ, для того, щоб спасти тих, хто визнає свою потребу в ньому.
Друзі, а нас, хто діти Божі, був день, коли Він зустрів, і Він покликав біля нашої будки, де ми стояли. Кожен біля своєї. Можливо, ніхто з нас не був митником, можливо, ніхто з нас так відкрито не грішив, можливо, ні на кого з нас не показували пальцями. Але Христос покликав нас, кожного біля своєї будки, кожного у своєму стані. Митник Матвій став одним із дванадцяти апостолів. Митник Матвій написав одну з Євангелій. Митник Матвій, як кажуть історичні джерела, закінчив своє життя мученицькою смертю, проповідуючи і поширюючи Євангеліє. Ось тому Ісус того дня чи того вечора був у його домі. Ми з вами покликані бути його представниками на цій землі. Я хочу разом з вами молитись про те, щоб коли в нашому житті Господь пошле якусь людину, подібну або неподібну до нього, у нас була сила показати Божу любов до цієї людини. Таким чином, яким нас направить Дух Святий. Можливо, це буде обід, можливо, це буде вечеря, можливо, це буде ще щось. Але це буде вияв непідкупної любові, тому що ми діти Божі, які покликані тут, у цьому світі, нести любов Христа. Я хочу просити Бога особисто за себе. Я хочу просити за нашу церкву, щоб ми дійсно були тією частинкою неба тут на землі. Він нас сильно полюбив. І у відповідь на це ми маємо показувати, з'являти Його любов до людей, які зустрічаються в нашому житті і які потребують Його. Амінь. Давайте станемо, помолимося.